Що ти?
Привіт.
Здоров!
Як все мав?
Чув?
А.
У мене є подарок для тебе.
Який?
Який? Подушка?
О, дякую.
Що ти дождався?
Да.
Так неси її в хату, да, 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 да. Так покажи людям, що я не обдурив тебе.
Ось я подарив.
Та з тої сторони покажи, що ж.
Ай, шуткую.
О, з миру паниці путіну петля. Біжи, біжи, бо можемо отжать.
Да.
Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Славунька наш маленький хлопчик. От, на даний момент зараз проходить комісію В Л К. Не дуже все так би, як би хотілося. О, з виду наче здоровий, молодий, все добре, а не все так добре, як би нам хотілося. Ну, але нічого, так що сьогодні він домашній. Рішив е, поїхати на Виповське по свою по макуху по чорну і...
Скільки в мене було?
Що тебе не було?
Ну, то порадувався стільки. п'ять минут чи то три минути. Все, отжали.
Вже отжали?
Да.
Що тепер ви клянчите мене другу? Так що, друзі, дуже хотів подушку. Манюсінький оцей хлопчик мій, синочок. Да? Ти змерз?
Да.
Подушка є?
Та ну прохладно трохи.
Тепер хай завідує їжачок мовчки, тебе першого, то він теж подушку хоче. Так що, друзі, так що погнали на е, Виповське.
Я знаю.
Поїдемо до Саньки, подивимося, якщо там працює підприємство, то подивимося, заснімемо, як робиться е, соняшникова макуха. Прошлий раз ми були, тоді теж були з тобою, да? Було трохи критики, деякі люди там, а, там ногами по насінню ходять, там туди-сюди. Да не бачили ви, як взагалі насправді <laughs> відбувається з тим насінням і що з ним робиться, і як воно грузиться, і трактор тут ковшом грузив гній там на фермі, потім його там з ліганця помили, приїхав, грузить семечку, ну, всякий момент. Понятно, що вимивається, але ж е- це є норма, але воно проходить термічну обробку і так воно і живемо так. Так що ніхто його не миє, наче, да? Так що погнали дощ. А ми скир...
А що робиться на заводах масштабних, да? На олії?
Ой, на заводах масштабних. Ну, ми там, як, нам туди, нас туди не пускають, ми туди не їдемо. Ні, є великі заводи толкові, є. Толкові заводи, все чи а є, а є і маленькі такі засранці, що хай Бог милує.
Холодно, пічку включай.
О, і миші, криси, і все остальне. Я безпосередньо був в одному місці. Трошки печально. Так що далі буде. Так що, друзі, прибули, паралельно заїхали. Помахай чи що? Заїхали в магазин Віанор. Що ми зробили? Трохи оставили грошей, да? Проплатили хлопцям на резину.
Да, трохи магнітики оставили.
На трошки магнітики оставили. Заказали, як та штука називається? Не знаю, Серега шукає. А я вже спомнив. Екофло. Екофло, спомнив?
Це що таке?
Екофло — це великий такий павербанк.
Поняв, на п'ять на шість часов хватає, там не пам'ятаю, мощність якась, поняв?
А.
Така штука. Це мене попросив мій підписник Олександр Дзюба. Він командир, він був у Ромчика командиром в своє время. Ю, Юри потім був.
Я понял, ти розказуй.
А, да, чи маленький такий.
Так він який йде, такий здоровий?
Так що, друзі, дякую магазину Віанор.
Із е, з ремішком?
Е, навірно, да. Так що Сергій Леонідович зараз займається і вони.
Там даже машину можна запустити.
Я не знаю. І вони зараз е- займаються покупкою цього апарата, Санька, якщо дивишся. І це буде підгончик від магазину Віанор. А вони збирали там моєму куму на тепловізор, поки йому не потрібно, вони купляють тобі екофло, ну а ми вже потім закриємо питання, якщо треба буде теплик. Так що погнали далі. Так що, друзі, центр пливе. Думали, їде Олешка Гриша наший. О, а то не Олешка Гриша. Так, я знімаю, не їдь на мене, дядько. Так що дощ іде, ми скартуємо.
Вода у.
Так що, друзі, печемо. Що ти кажеш? Що, хто згорів?
Вау.
Хто?
Вау. Ну, на, на шию тобі вдівається, поняв?
А що це таке? А, він на тобі тоді згорів.
Тепленько. До.
Може.
Згорів, а врачі зрізають, він такий, як, як пластмаса такий став, поняв? Вони зрізають, я говорю, що ви робите? Кажу, що постирати може буде нормальний. <laughs> Все зрізали, все, все під ноль.
Але так шрамів і не видно, да? Так, ну, конкретно, ні?
І тут трошки на лобі видно, нос то, що зацепило.
Знаружи не видно, а внутрі, всередині.
А внутрі, а внутрі, кажуть, врачі, капець.
Да?
Капець, капець, кажуть. Невролог сказав, що повний капець.
Хто сказав?
Невролог вроді би, да.
Ну що, ти мене ж не б'єш? Не? А хочеться, да? А, і не бреши, не бреши. Так що, друзі, лє як із ведра, везу Славуньку. Були посягательства на моє життя, але він каже, я, в принципі, їхати за рулем не вмію.
<laughs>
Конкретно так, в таку погоду. То каже, їдь, поки живий. Да?
Да, то вези мене куди.
Да. Вези, везю. Везю. Ох ілле, ох ілле. Я думав, на днях може кукурузи трохи привезти, поняв? Але ж, диви, лисиця. Диви, пече, диви.
Да.
Ін, ін, ін.
Назад, да.
Диви, яка. Йшла така на умняку, воно жде. Жде пухната. Все.
Хорошенька, плотненька.
Хороша була так зима ж, вони ж зараз жиріють. Зараз всі на зиму їдять. Так що. От так. Капець, так мрачно, сиро і противно. А як же хлопцям, да, оце?
Красава.
Ой, срака, е? По-іншому і не скажеш. Просто ці грамотні мені розказують там, коли виражаєшся, вже просто без матюків не можеш.
Важко, ну ти з собою все одно. Як кажуть, бери з собою, типа, на позицію по мінімальному, типа, ну, невеликий рюкзак. Ти все одно береш з собою цей.
Ще другу форму передіться треба.
Чуєш, ти помниш, я переб'ю тебе, коли твої хлопці замовляли, купляли, я купляв дві, це я тільки купляв дві помпи. Нафіга?
А.
А ті кажуть, ой, та на що ті помпи? От диви, як сухо на дворі, як вода, ребята. Ви ж просто не рівняйте, хрен з пальцем.
Да.
Ой, коли хлопці там попід руки, воно, ото таке, як воно намісено, воно. Ото таке. То це тут отряд за комбайном он домолочували, дощ капнув, да розвернулися три рази. А що там, де тяжола ходить, да, Слава?
Ну там ще повна жопа.
Танчики, бетери, там БМПшки, ну в основному БМПшки.
Особливо танчики ходять і Б М П. Ну, П Т Р я мало там нас бачив на нашому направленні. Ну, Б М П, танчики ходять, ну там повне місиво. Там вони як проходять ось, ось дорога колія. А ми потім легковушками сміщаємося далі, тому що ми не можемо вже їхати по їхній колії, бо вже не виходить.
Але ж воно може бути замініровано там.
Ну там вже хто перший пройшов, то ми вже думаємо по, по слідам йдемо, поняв? А потім танчики.
А ну диви, що тут у нас, аварія, да?
Аварія.
О, а ну, зараз подивимося, що тут робиться. Ух ти, йоханий бабай. Ух ти, йоханий бабай. Ой-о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 й. Ой-ой-ой, ти бачив, на фурі немає, ще одна.
Ой, ще один. Ой, свою форму писався.
Да, це, наверное, ти що, це просто жесть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що, мене аж мурашки по кожі, ти що, страхіття боже, да? Ти бачив, у фурі взагалі кабіни немає, наверное, чи заснув, чи я не знаю. Ух ти, юханий бабай, оце ж. Або ж погода така, десь завтикав, гаву зловив. Я, ну, всі ми водителя є в нас не без гріха. І буває там одріжуть, ну, доганяють, потім ріжуть там, знаєш. От. Але ти розумієш, що теж є свої моменти. Я тут наче і знімаю, але стараюся, ну як, ну, один око там, один око там. Уже просто привичка, але все одно лучше десять разів передивитися і дистанцію держати. Скажи, жутяк, у фури взагалі нема кабіни, ну просто.
Дай Бог, щоб був живий, ти що?
Да там навряд ли, Слава, там, там де ото фура, головка, там нема кабіни, як нема кабіни, ти ж сам розумієш, як можна було остатися без кабіни живим. Він заїхав ото по-любому в ту, ото в ту фуру, і там, виходить, три машини, дві легковушка, фура і це.
І там легковушка ще далі.
Ти що, жесть. Фу, ну да, то і війна, війною, і люди, буває, по дурості гинуть, і багато людей гине в автокатастрофах, дуже багато. Тож не зря Василь Дмитрович казав завжди, дай дорогу дураку. Завжди каже, лучше контролювати, лучше, ну от зараз там погода не льотна, ну їдемо там шістдесят, там вісімдесят, більше не цього. Ну зараз воно до вісімдесяти їдемо. О, так що так, ух, жесть. Ну я потім передивлюся відос, тому що ми так мимольотом хотілося і побачити. Телефон держав, наче щось засняв. Пшеничка гарна. Фух, ти що?
І так і людина їхала десь на роботу, да, і вже не доїхала. Так само, хлопці, мені саме от страшно, от, коли спілкуюся, от як на штурм, от як, от яка думка, коли йдеш на штурм?
Ну, це страх іде. Перший. Ну, мені страшно було постійно. А потім, коли вже заїжджаєш в село, ну там ще в посадку, да, потім вже якось воно не так.
На, адреналін коли шкала, да?
Знаєш, стухає, стухає, ти вже йдеш. Ну, все одно, ну, страшно.
Але ж кожний штурм, там перший, другий, третій. І ти розумієш, там, ага, перший раз пронесло, другий раз пронесло, е, третій раз, а ти побратимів втрачаєш, втрачаєш і розумієш, що на місці цього кожного побратима мог би бути ти. Оце мене, от я не можу це все уявити, розумієш, от я жива людина і я представляю там, ну, можу поставити себе на місце кожного, але я не можу е, ну, оце все бачити і предположити, бо я ніколи цього не бачив. Але мені страшно, е, морально, але мені за те, що там от, е, хлопці, вони ж такі самі, як і ми, і я кажу, як мені там кажуть, що там, потім тебе там роздеруть на німецький хрест, там податкова, там ще якась штука. Я кажу, бля, бляха-муха, от такі хлопці, які йдуть на штурм, так як я перший раз там допомагали тобі, а я, що, бляха, буду соплі жувати там, ну хорошо там, як ти там завжди кажеш, тебе там, е, ну, типа ти своїми цими, як, е, характеристиками більше принесеш користі тут.
Да.
Але ж її треба, ну, використати по максимуму всі можливості, які є. І ми звертаємося до людей, і люди нам вірять, і ти являєшся одним із героїв, да, там, мого каналу, маю на увазі. Люди тебе знають, і деякі, я знаю, що більш за все, що люди будуть писати, о, наш Славунька. От, і мені приємно. І дякуючи таким людям, ми зробили там трішки невеличке, підсобили твоїй роті, чи твоєму взводу, роті. І це був такий поштовх працювати далі. І ми зараз працюємо, і сьогодні виходимо, вже двадцять п'ята машина, вже вона в Києві. І де та була перша, да? двадцять п'ята, а там двадцять шоста буде, і двадцять сьома. Вони всі будуть, тому що ми цього хочемо. І ті колеса, які ми там купляли там на сто одинадцяту, це цінує автомобіль. От. І саме обідно то, що там, от буває, там люди там допомагають, там, хтось купив дві машини, їх там показують, про них пишуть. А мені не треба, щоб про мене писали, але хотілося б, щоб про моїх дівчат почули. Ну, на жаль, їх не бачать і не чують. Ну, таке. Але такі, як ти, чують, і такі, як ти, бачать. І хлопці пишуть і дзвонять. Чому? Тому що кажуть, бо ми бачимо, що ви щось зробили. І звертаються. Я ж кажу, вчора було три звернення.
Одне ми закрили з льоту, треба була резина срочно, ми її проплатили, є відеозвернення від хлопців, я вже думаю, буде подяка від них, то ми вже виставимо і звернення, і подяку. Так що, друзі, ну отак, болюча тема, хтось каже, задовбав ти вже своєю війною, ну але, на жаль, вона моя, і я хотів би, щоб її не було, але вона є, і ніде вона не ділася. Навіть на бордах в Березані вже пишуть, не будьте байдужими, допомагайте Збройним силам України. Ну, це нормально, люди хтось проплатив і понапечатав. Це дуже важливо. Там не написані нічиї реквізити, просто допомагайте. Немає різниці, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного і все буде добре. Я думаю, що до п'ятниці, в п'ятницю проведемо стрім, ми доб'ємо, е, доб'ємо на ремонт. Так що, друзі, дзвонить мені Микола Стандарт Агро. От, я ставлю на паузу. Станемо, щось купимо. Я ж не включав. Я просто хочу зняти машину, воно такі маленькі машинки сюди їздять, і там асфальту вже немає. Зерновозики. Це ми в тому году знімали в таку погоду, як ремонтували. Воно який чорнозем аж блистить. Да?
Ага.
Це був.
А це, пам'ятаю, така. Ще така погода була. Ну, ще дощ був, поняв?
М.
Ми заходили в одне село, мали зайти. А мені тоді старшина покійний подарив американські перці хороші, поняв?
Тобі.
Да, а це ті.
А як ти їх помарав?
А? Да, я якраз. Ми, ну, так стали на окраїну поля, поняв, спригуємо, а там ж глина це чи що. Йо-моє, це ж типа, ну, штурмувати хоч і йшли. А я такий дивлюсь, кажу, боже, в мене перці грязні, куди я буду йти? <laughs>
Теж юмор, юмор присутствував.
Да, тоді. Та був присутній, звісно, важко. Ми тоді не зайшли, звісно, не дали нам. Нас, нас тоді роз'їбали не хотіли.
Так, не матюхайся, я, не, розумію, що тобі можна, але...
Ну, це, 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 так, це так тоді було.
Я знаю, я ж кажу, коли знімаю, отак буває, я ж не знімаю все, от їдемо, їдемо, балакаємо, балакаємо. І куча емоцій, і от такі моменти хотілося б їх запечатлити, хай вони з матюхами, але це слова, які лунають з вуст тієї людини, яка дивилася очам смерті, і ми готові прийняти будь-який виклик.
Воно є.
І, і надалі. І ми не опускаємо руки. І
Це як воно дивимося.
кожен з нас щось робить. Ось сюди, яке нам навозили грязюки. Оце зараз на такі грязь...
Це, це з полів.
Да, от зараз на такі грязюки, от штраф.
Так, а за це штраф мають.
От зараз залети на скорості на цю фігню, і буде та сама, що на трасі. Колись така ситуація була на Ксаверовському повороті. Ми їхали з отчимом на Васильків, ось бачиш, фури отсюди виїжджали, чи трактори, зерновози. І там також сило звозили і навозили грязюки. І хлопчина розбився з дівчиною. Що тоді? Ну це було давно, тоді іномарка така Opel, такий маленький цей двохдверний був, і вони їх перекинули на зуд на встречку, і вони розбилися насмерть. А їхали вони в п'ятницю, а в суботу должне бути весілля. І ну отак.
І, ну, просто із-за тої грязі. От там говорять, там на Ниву Переяславщини там гонять, але от Нива Переяславщини нормально, там хазяїн чіткий. Тому що їду, зерновози їздять, вивозять зерно, навіть в суху погоду, і стоїть трактор з метлою, і стирає все з землі, і з, з асфальту. І то є правильно, і то є респект і уважуха. А обсуждать, от, тим паче це український виробник, і це є нормально, що людина працює в себе в державі і може організувати такий величезний процес. Тобто від лану до столу, від вирощування зернових до готової продукції. А людям же ж, людям не вгодиш, поганий, хреновий, понімаєш? І люди ж не розуміють, що навіть на будь-якому підприємстві там задіяна куча-куча різних людей. І є всякі, і хороші, і не дуже, і, і а, гавнюки, і так само, як і в підрозділах.
Да. Разный, кон... Разный контингент.
Солдати є хороші?
Хороший?
Да.
Конечно, є.
А дуже хороші. А є такі, що труси крадуть, є?
Дуже хороший. Труси?
Да.
Є.
А?
Все крадуть, що очі бачать.
Це ж такий народ, який тут, такий є й там, правильно? Ми, звісно, ну як, я поважаю всіх військових, але є такі моменти, і буває там дзвони, і починає розказувати мені, що ой, ти там, ти чмо, ти сидиш вдома, ти допомагаєш тільки своїм, я тобі приїду, де я тобі бошню одерву, я кажу, Зенітний два А, місто Березань. Завжди готовий зустріти, ворота відкриті до одинадцяти нуль нуль. Все, які питання. Так що, друзі, Виповзки нас вітають. Помаленьку там не спіша. Доскакали ми з Славунькою на Виповзки. Зараз грузимо свою соняшникову макуху, так як у нас вона закінчилася. От. І будемо пекти назад. Так що в таку погоду я ж планував одне. Ще треба піти передивитися склад. Може, сьогодні пойду да підготовимо склад. І все-таки ми більш за все кукурузу заберемо додому і будемо продавати в розницю, тому що для того, щоб вийти хоч в якийсь плюс. Невеликий, понятно, але в будь-якому ділі повинен бути плюс. І для того, щоб прочувствувати вигідно, сіять чи невигідно, беріть в оренду землю, нанімайте техніку, пишіть усе на список, так само, як і по свинарству. От в свинарстві у мене плюс, а от по е, аграрній сфері, ну там на такій маленькій кількості мінус, ну не мінус поки, поки плюсик, але дуже-дуже манюсінький, десь процентів там, не знаю, сім, мабуть. От, але думаю, якщо продати зерно, ту кукурузу в розницю, я думаю, що вона підніметься до літа до п'яти і продати по п'ять, якщо є місце, де вона буде лежати, і є можливість її перевезти, то е, я думаю, хай вона полеже. І тоді вже буде плюс хороший. Так що, ну, буває в багатьох випадках, що люди, які не вирощують, а просто купили і притримали, перепродали, вони заробляють більше. Ну і вони ще також і диктують е, цінову політику. Так що, друзі, доїжджаємо до Олександра.
Зараз подивимося, що там у нього робиться. Їжджу вже сюди не один рік. Е, опа, там у нього фура стоїть, знаєш, заїдемо, мабуть, з тої сторони. А вона грузиться. Е, а, я навіть знаю, що це за машина грузиться. Це ж та машина, яка, е, кажи, світ кормів. Бачиш? Соняшниковий маку. А ми заїдемо звідсіля. Звідсіля. Сашко, Сашко теж любитель мерседесів і течиків. Течик, бичок один, бичок другий. Віса у нього воно, вже покрасив доски, ми вже їх важилися, я привозив товаришу семечку. От. Хтось був туди вже впав, умудрився. Ну, а в нас поки нормально. Бичок хороший. Так що, друзі, ну якось так. Щось він воно вже припер якогось кузова. Ну-ну. Сьогодні без подарунків, нема мене паштету, хотілося там бочку якусь припер. На, друга. Так що бери, що хочеш, іди куди хочеш. Олія по сорок гривень вже, макуха по шість, переробка п'ять, доброго здоров'я, слава Україні.
Доброго дня.
Шапка та сама, людина та сама. А це щоб руки не ржавіли.
Да, да, да.
Чи ж в мене почали сохнути?
Так, так.
Може, візьмете мене на роботу трохи на олійниць?
Будь ласка.
На нервній почві, чуєш, почали облазити. А, тут же все красиво. Нічого не помінялося, чи щось помінялося?
Ні.
Олія наче подешевшала, чи ні? сорок гривень, макуха шість гривень, переробка п'ять гривень. Без грошей. Нема, вихід тридцять два. Так що тридцять два відсотки. Олійка така ось. Набирається воно в такі баклажки. О. От тут обратно тему. Це раз якась світла-світла, да?
Угу.
Так що Сані десь немає. Вон баклажки туди-сюди. Про, про, як пере... Обладнання стоїть, ну я думаю, мені можна зайти подивитися. Як у мене ніхто ж стріляти не... Сашко є, немає?
Есть.
Є? Він там відпускає, дивлюсь, машину, да?
Да.
Це ті, що колись не брали у вас, а це беруть, дивлюся. Та машина, да? З Переяслава?
Да, да.
Ну я промовчу те, що мені казала колись одна людина. Ну, значить треба, значить хай беруть на здоров'я. Е, так що олійка вже наготовлена. Це ж п'ятилітрові, да? Вони, виходить двісті гривень баклажка. Бо мене е, тоді знімав відос, мене питали, номер телефону, я кажу, я не знаю, чи продають, чи ні. Ну, я тихенько там Сані номер дав, кажу, дзвоніть, пишіть. Ну, думаю, я хрен його знає, відправляє по новій пошті, чи ні, чи буде морочитися, чи не буде. Із Західної України люди, буває, дзвонять, у них олія, наприклад, набагато дорожча.
Ну понятно, там я знаю.
Бо розумієш, от, а у нас, от, що там по, по сімечки подорожчало, ні, не знаєш? Ти не в курсі, ні? Ти работай, работай, не відвлікайся. Я думаю, може я отсюда заберу макуху, мені ж тут хватить. Зараз до нього піду, спитаю. Так що, друзі, така соняшникова макуха, мені вже можна тут і полазити, тому що, тому що Саня мені розрішає.
Стоять отака одна бочка, туди подається зерно, воно тут нагрівається, потім отакий перший давільник, воно щось тут в них, мабуть, случилося, воно, бо, мабуть, задавило було. І там ось другий. Тобто два процеси, воно типу пропарюється. Не жариться, а пропарюється. Десь, мабуть, або світ пропав, або ще щось, бо закоксоване, чистять. Так що, друзі, якось так. Олійниця, село Виповське. Мішечки по двадцять п'ять кілограм, макуха по шість гривень. Що Саня не бере трубку. Тут машинка грузиться. Я сто пудов світ кормів. Сто пудов. Я знаю. Коліщатку. Каністрку, наверное, заберемо. Це каністру мені подарив ще один воє-, воєнний пацан. Я йому давав, я давав йому повні каністри, він мені привіз пусту, я хоч подарю пусту каністру. <laughs> Хоч щось да буде. Так що, друзі, грузимося, беремо півтори тонки, дай. Півтори тонки, то на це, то на це сорок мішків, це шістдесят мішків. Значить, грузимо. Їхати було краще, скажи. Тепленько, гарненько.
Тепленько.
Да. Де він там? Не кури, бо не виростеш, ти що? А це електронна, да?
Давай це.
Електронна.
Тут, тут ж нельзя.
Так я ж кажу, так і не можна курити на робоче місце. Що?
Так нельзя такі курити, бо тут опасно.
Хто? Так дим то йде, чуєш, то пара з рота.
Ну так думаю. Та та та, що
Я колись як почав курити, то курив ось електронну, да вона мені купила два ікс ікс ель. Я її за сутки як улупив, чуть не здох.
Ти двері закрив, бус?
Да.
А наша мішки?
А де він?
Та не надо.
Ти що, мені ще мішків хочеш віддати, чи що?
Уже дав.
Та не треба, хай стоїть на слідущий.
На, забирай бігом.
Я вже закрив. Саня!
Да, ти, ти в курточці бери.
Кажи всім привіт уже.
Всім добрий день.
Я повернуся щас. Він щас по... То він поламає двері. Щас просто тут мені поламали двері.
Не легенько.
Обожди. О, ні, тут ось цю штучку. Дивись, бачиш? Нажми, нажми ручку.
Тут
На себе. О, все, тепер закривай. Та, не, не заскочило назад?
Та ні, не, та не переживай.
Бач, заскочило, все, бач? Нажми. Пускай. Все, закривай. О, а то.
Та не кисни і телефона не мочи.
У мене я коли знімав відос, розовий телефон був красивий. Та він мене неділі півтори побув, наверное, зглазили, тому що ти так витягуєш телефон, це бірюзовий, а той розовий. І представляєш, якщо я десь в такому общественному місці витягую телефон, знімаю з чохла, він розовий. Хоч там була задумка, коли я купляв, мене жінка думала, що потім одожме. Ну, просто других не було.
Так воно і вийшло, да? Два тижні пройшло і, і досі телефон отжали.
І як пішов дощ, а я біг. А я бігав дощ, і така молния була, дощара такий, що я думаю, що я засніму класний відос. Я зняв, я навіть його виставив.
Угу.
Ціною в десять тисяч гривень. Телефон здох, але відік сохранився. Так що так. Ти що, поправився чи що?
Нічого. Та ні.
Чи ж в мене нема, каже, тебе подарка. Ну, є такий маленький подарунок.
вісімдесят два кілограма як було, так і є.
Чи, да, чи ж як там каже, в мене є для тебе подарок.
Дякую.
<laughs> Ну, в мене ж є для твоєї дружини ще один подарок.
Два, ма- це ж магнітик.
Хорошо. Так у мене вже
Ну давай ще,
Може,
три.
давай ще третій туди.
Ні, вже три є.
е, третє. Це на робоче місце.
Чотири.
Сюди. Ну, просто що маленький.
У мене вже є тут три.
О. Приймеш участь у, а, в цьому, у лотереї в п'ятницю, може щось виграєш. На, Сергій, тобі ж, ну що ж ти?
Ми вже всі виграли.
Да?
Да.
Нам би ще виграти, нам би перемогти.
Ми поступово виграємо всі, то що ми всі працюємо.
Да.
Е, кожен по-своєму.
А коли...
Хтось податками, ну, всі податками. Людям робимо добро. Люди хоч трохи вони подивляться тебе. І все одно це ж позитив, це мотивація, це позитивні емоції.
Мотивація.
Без цього зараз просто не я.
Але, ну, бачиш, я от їхалися, споминали Славу Їсть.
Хейтерів не беремо.
Не беремо. Ольгу, у мене є
То таке, таке, там, там.
А без них ніяк.
под, под, подписчиця.
Да, це, це просто карма, карма блогера.
Є, є підписчиця у мене Ольга Кацинська, вона із цього, із Нікополя.
<laughs>
Ну, Нікополь, ти сам розумієш, і каже, люди теж були вже, ну як, ну дуже важко, вони з чотирнадцятого року займаються, підтримують там в основному своїх хлопців, знаєш, ну як своїх.
Ага.
Ну ті підрозділи, в яких там свої, наче хлопці, але ж в тих підрозділах вже всі зовсім не свої, а всі вже вони свої.
З усіх.
Тобто я маю з різних регіонів. І каже, ну взагалі, там ж сиплять регулярно, але ну вже, каже, дуже важко було, не донатили. А це, каже, пів... Це на днів пару назад вона знім... ну, писала мене в коментарях, ще десь є в мене, я виставлю його в спільноту цей коментар. Вона каже, оце сутки так сипали, так сипали, що капець. І люди за ці півтори суток так надонатили, що це просто капець. Люди забувають, люди засинають.
Да, заспокоюється, це не у нас, можна розслабитися, відкласти.
І а, да, кажуть, як ти вже задовбав своєю війною. Да, в мене є війна, в тебе є війна, в нього є війна, бо в того брат, в того син, в того сват, в того товариші, в цього побратими, всього.
Да.
Славік, ну скільки ти вже на реабілітації? Так подивишся, живий, здоровий, красивий, да?
Та слава Богу.
А на натурі просто мандець, понімаєш. А так само, як Андрій, подивишся на нього, здоровий, здоровий, а в нього оця восьма е, степень контузії. Це саме сложно, каже. Це ми з ним їхали тоді. Це, та ти що, це був капець. Ну ми його прокапали, пролікували за свої кошти. Він виведений поза штатом, ще й Ц З Ч. Пішов в воєнкомат, каже, поставте мене на облік, ну що-небудь. Ні, каже, йди отсюда, чи ж С З Ч. Частина подала С З Ч, поїхав до ВСПшників. Каже, пацани, пробийте мене по базі, мене подали в В С П е, на С З Ч. Нема тебе по базі. Напишіть мені бумажку. Ми не можемо тобі виписати бумажку. Так що за законодавство, я не розумію. Так що, друзі, ну,
Ну, якщо написати бумажку, то це ж треба башлять.
Ну, бумажку в- зробити виписку, що ти не, не є в С З Ч, я думаю, що це не є така проблема.
Ну, там для всіх проблема.
Да?
Я думаю,
Ну, он Славік каже, он Славік каже, проходив, е, проходиш зараз В Л К, і каже, є люди. Є і лікарі толкові, з Ірпіня, люди, які, які побачили.
які побачили і відчули це все.
І каже, дякуємо тобі, сину, да, за те, що ти є, і дякуємо таким хлопцям, як ти. Так що, друзі, ну, не будемо про погане, не будемо про хороше, погане ніде не ділося, ми будемо робити, щоб цього поганого стало менше, тобто, щоб настала скоріше перемога, не опускаємо руки, не засинаємо, бо на дощ хочеться спати, але треба працювати. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Е, ціна за макуху шість, да, там?
Отам де.
Та, та, переробка.
Там, де красиво, ти кажеш.
Та я ж вже казав, красиво. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна, по-любому. Головне не розслаблятися.
Це точно.